Я вітаю вас на каналі Магазин Єва. Оглянемо сьогодні товари по акційним пропозиціям. Дякую за ваші вподобайки і приємного перегляду. Крем Сіф для чищення 120 гривень, мінус 50% на другу одиницю. Об'єм 750 грамів, актив лимон. Крем Ультра White Сіф 84 гривні, також мінус 50% знижки на другу одиницю. Об'єм 500 грамів. Крем Сіф Лимон 58,90. Легко та делікатно видаляє 100% застарілого бруду. Антижир з розпилювачем 135 750 грамів. Містер Пропер для кухні 139 500 грамовий. Антижир ультрашвидкий 81 гривня 500 грамів. Засіб для видалення жиру та забруднень 500 грамовий 26,99. З розпилювачем 750 грамів упаковка 35 гривень. Конен засіб для чищення кухні антижир 500 грамовий, видаляє жир та усуває неприємні запахи 95 гривень. Мелам гель для розчинення жиру та нагару 55 гривень 500 грамів. Санклін засіб для миття акрилової ванни 500 грамовий, знижка на другу одиницю мінус 50%, ціна 100 гривень. Засіб для ванної кімнати Сарма 45 500 грамів. Саво з розпилювачем від плісняви 107 гривень. 500 грамів упаковка. Засіб універсальний миючий лимон 1-літровий 65,90. Містер Пропер лаванда та лимон 110 гривень. Об'єм 1 літра. Велика упаковка Містер Пропер 189 1,5-літровий. Порошок для чищення лимон 500 грамів упаковка, найкраща ціна 25 гривень. Доместоси також мінус 50% знижки на другу одиницю. 129 гривень 1-літровий. Свіжі з лісу 144. Також є за 127. Кондиціонер лимон, аромати на вибір 103 гривні. Сілан парфумований 1 дорівнює 2, ціна 199.
Персіл капсули 189 за 11 штук. Гель Персіл для прання кольорових речей та універсальний 209 гривень 990 грамів. Ariel Sensitive 308 850 грамів. Екогель універсальний для прання 2-літровий 399. Акція 1 дорівнює 2. Один купуєте, інший товар за 10 копійок. Гель для прання чорної білизни формула проти плям 950 грамів упаковка 100 гривень. Дитячий пральний порошок 2 кг 400 грамів 139. Вухастик для прання дитячих речей 169 2 кг 100 грамів. Персіл 2 кг 700 грамів 299. Паперові рушники «Сніжна панда» 74, 4 штуки упаковка. Зева 152 гривні, 2 штуки двошарові. Рушники Зева Делюкс 8 штук, трьохшарові 157 гривень. Зубна паста Смайл, супер ціна 63 гривні. Жива зубна паста пробіотична 95 70 грамів. Крем для рук з ароматом полуниці 75 за 100 грамів. Крем живильний комплекс Омега-6 75 грамів, упаковка 45 гривень. Крем метелиця без парабенів, супер ціна 60 гривень. Фарба для волосся 54. Авена 58 гривень. Палет 66,50. Гарнієр 87,90. Палет Натурал 83,90. Лореаль 235. Професійна фарба для волосся 129 гривень. Кондиціонер для волосся 12 тижнів яскравості кольору, ціна 131 гривня за 400 грамів. Також є розгладжуючий шампунь та для фарбованого волосся. Шампунь відновлюючий 131 гривня за 400 грамів. L'Oreal Elseve шампунь філер 148 400 грамів. Бальзам філер від Elseve 109 200 грамів. Експрес-засіб з ефектом ламінації 209 200 грамів упаковка. Для пошкодженого волосся екстра живлення. Це новинка від L'Oreal. Ціна 188 за 100 грамів. Бліскур експрес-кондиціонер для пошкодженого волосся 149.
Маска для волосся Pantene 186 300 грамів. Інтенсивно відновлюючий філер для волосся 29,99. Маска для волосся кератинове розгладження для сухого та пошкодженого волосся 33,49 300 грамів. Клір чоловічий 140 гривень. Шаума проти лупи та класичний шампунь екстрактом хмелю. Ціна 96,50. Тафт пудра 154 гривні. Живильний кондиціонер для волосся екстракт льону 111 500 грамів. Олія для волосся з кератином, відновлення тьмяного та безжиттєвого волосся. Для блиску та сяяння, виготовлено в Кореї 629 гривень. Мінус 50% на всі професійні засоби для волосся. Шампунь для тонкого волосся 328 гривень. Олія 296.
99 гривень 90 копійок та вигравай один.
Філери для волосся інтенсивне відновлення 203 гривні за 3 штуки.
99 гривень з наповненням.
Шампунь для волосся Head & Shoulders в асортименті 164, об'єм 300 грамів. Бери участь у розіграші, отримай один з 60 подарунків. Для цього потрібно купити від двох одиниць засобів для догляду за волоссям Head & Shoulders Pantene одним чеком. На вас чекають подарунки, шовкові тюрбани для волосся або стайлери для довгого волосся. Акція триває з 5 вересня по 2 жовтня. Засоби для посилення шампуней, масок та бальзамів з кератином. Засіб від Above для посилення шампуней, масок, кондиціонерів, бальзамів для волосся. Додаєте кілька крапель засобу до вашої масочки або шампуню, щоб підсилити ефект. Ціна 37 гривень.